Всім добрий день, магазин 4Gsm вас вітає. Ну що, хлопці, чекаємо 8 березня. Подаруночки для жінок. Всі можливі навушнички є, як дешеві, так і подорожчі, часики різні кольорові, розовенькі, голубенькі, чорненькі, фітнес-браслетики, місті приставочки, щоб могли проводити час з коханою. Павербанки широкий вибір від 499 гривень, такої ціни ніде немає. Модемчики мобільні, Wi-Fi роутери, те ж саме як мобільні, так і стаціонарні. Телефончики для наших бабусь та дідусь. Всі можливі. Ну і асортимент, як завжди, у нас поповнився асортимент Xiaomi. Практично всі моделі бюджетні та дорожчі є в наявності. Цінники від 3 999 гривень. Це по Xiaomi. А ZTE у нас теж є в наявності, вони дешевше. Флагмани, звертаю увагу, POCO X5 Pro 5G. Осталося декілька штук, і в Україні взагалі везде дефіцит. Чекаємо, приходьте. Асортимент чохлів, скло і так далі. Чекаємо на вас.